Географічно унікальна Арабатська стрілка під посиленою охороною українських військових, а відтак небезпеки анексії нема. Адже вся територія, що належить Херсонській області, нині перебуває під охороною представників Збройних сил України, зокрема житомирських десантників. Часу на розмови нема. Саме тому хлопці небагатослівні.
Умови створюємо самі. Люди допомагають. Так, все нормально, капаємося, з- займаємося, все нормально.
Своїх земляків житомирські десантники заспокоюють.
Житомирянам хочу сказать, э, передать привет в первую очередь. Давно уже там не были. Сказать, что все нормально. э, Десантники девяносто пятой аэромобильной бригады находятся в хорошем настроении, все нормально. Ну,
Тим часом житомиряни не залишаються осторонь і завдяки численним громадським ініціативам продовжують підтримувати українських захисників конкретними справами. Цього разу ініціативну групу очолив директор департаменту житлово-комунального господарства Геннадій Забродський.
Ми сьогодні приїхали сюди, зрозуміло, від громади міста Житомира, від Свято-Михайлівської церкви, від імені всіх наших житомирян передати привіт, передати деякі продукти харчування, передати деякі необхідні запчастини для того, щоб наші бійці пам'ятали, що рядом житомиряни пам'ятають їх, про них піклуються. Хотів би сказати, що це не перша наша поїздка.
Нині Арабатська стрілка вже не асоціюється з морським відпочинком. Наразі це стратегічна територія, де навіть відеозйомка заборонена. Проте військові зазначають, що не відчувають себе ізольованими, оскільки відчувають постійну підтримку місцевого населення.